Війська РФ активізували обстріли України. Є жертви. Загроза на кордоні. Росіяни використовують ракети-приманки для ППО. Про все це розкажу далі вам я, Наталія Мартинюк. Ви дивитеся «Фабрику новин», ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. За добу російська армія здійснила 71 обстріл Херсонської області. Одна людина загинула, ще четверо дістали поранення. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. За минулу добу по області противник випустив 264 снаряди з мінометів, артилерії, градів, танків, БПЛА та авіації, зазначив голова ОВА. По місту Херсон ворог випустив 19 снарядів, уточнив Прокудін. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів, навчальний заклад у Херсоні. Через російську агресію одна людина загинула, ще четверо дістали поранення. Внаслідок обстрілу міста Куп'янськ на Харківщині загинули дві жінки 57 років та 71 рік. 30-річний чоловік отримав поранення. Окупанти вдарили по місту із артилерії. За інформацією обласної прокуратури, відомо, що пошкоджені приватний будинок, гараж, паркан, літня кухня. Чоловік, який отримав поранення, нині в тяжкому стані у лікарні. Постраждала від росіян і Запорізька область. Ворог здійснив 78 ударів по 20 населених пунктах. Обстріляли з РСЗВ Малу Токмачку та атакували БПЛА Гуляйполе, Новодарівку, Чарівне, Червоне і Малу Токмачку. По території Залізничного, Роботиного, Левадного, Білогір'я, Полтавки, Щербаків, Приютного, Малинівки, П'ятихаток, Лобкового, Плавнів та інших прифронтових міст і сіл прийшлося 70 артударів. Внаслідок ворожих обстрілів пошкоджено житловий будинок та автівку. Мирні жителі не постраждали. Дніпропетровська область, тут теж не дають спокою загарбники. Вночі окупанти цілили по Нікополю, застосували важку артилерію. Атаковану територію нині обстежують, фахівці з'ясовують наслідки. Та головне зазначають, обійшлося без жертв. На Миколаївщині теж без жертв, але дуже гучно. 9 грудня о 10:55 ворожі артилерійські обстріли фіксувалися по акваторії та о 18:17 удари з реактивних систем залпового вогню по узбережжю міста Очаків Очаківської громади. Постраждалих немає, зазначив Віталій Кім. За інформацією районних військових адміністрацій, також вчора о 23:45 під артилерійським вогнем було село Солончаки Куцурубської громади. Постраждалих немає. У ніч проти 10 грудня росіяни здійснили 5 обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Загалом зафіксовано 14 вибухів. За інформацією військових, вибухало у Краснопільській громаді, Середино-Будській, Зноб-Новгородській та Дружбівській громадах. Зараз росіяни все частіше використовують ракети-приманки для виснаження українського ППО. Про це пише Американський інститут вивчення війни. Там повідомляють, що один із російських військових блогерів 9 грудня повідомив про використання російськими військами крилатих ракет Х-55, дуже схожих на модернізований варіант ракети Х-101.
Метою підміни ракет було введення в оману та виснаження української протиповітряної оборони, зазначають фахівці інституту. Чому армія РФ та їхні поплічники так активізуються? Як ви вважаєте? Пишіть все у коментарях до цього відео. Ставте лайк та тисніть на підписку та дзвіночок, щоб не пропускати жодного відео, яке ми для вас готуємо. До зустрічі!